Так, дівчатка, всім привітик. Багато хто питає за орхідеї на знижках, тому давайте наступні сторіс, скільки зможу вам відзніму, покажу, що є на оціночках. Квітуль наявності достатня кількість, є різноманітні. Можливо, хтось шукає на подарунок, можливо, хтось шукає ексклюзивні метелики, пілори, триліпси. Пишіть. Вибір шикарний. І кажу, оціночки також є. Давайте зараз в першу чергу зніму вам на знижках, штучок двадцять покажу. І далі покажу ще, що є. Тому обирайте, будь ласка, замовляйте, відправочки у нас миттєві. Е, сьогодні хто замовить, завтра відправимо. Наразі ось ці заказики упаковані, хто вчора оплатив. І зараз будуть їхати на відділення пошти. І так, дивіться, це орхідея сорту Золота Будда. Вона в сонячну погоду має легенький солодкий аромат. У неї шикарна зелена маса, але тут є частково зіпсований корінь. Тобто коріння ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Є і гарне, є погане. Її треба буде пролити з додаванням Previcur Energy для того, щоб зупинити гниль всередині горщика. Такий препарат у нас теж ви можете замовити, у кого немає. Ось, будь ласка, така квіточка вартує триста гривень на оцінці. Непогана пропозиція, орхідея сорту Вероніка. Ось такенька, має ще декілька закритих бутончиків. А, так, по зеленій масі, що там у нас? Її чимось дуже облили добривом, треба буде її помити. Ось тут листочок один такий облитий. А, так, листочки трошки такі, як слід від набряку старого, і фласочний листочок засушила. А, по корінню, можливо, десь трошки не критично, зустрічається пару сухеньких, не критично теж, дівчата. триста гривень, хто бажає, будь ласка. Так, ну і красотка номер два, тут трішки діла посерйозні. Тут, бачите, вона вже як відсушує ці листочки, точка росту лишається вільна, чиста, але ось такі сухі чешуї. Тобто з часом вона ці листочки поскидає. Напевно, це буде піньочок, скоріш за все. Так, коренева, дивимося, коренева тут шикарна. Дівчата, хто хоче бавитися, такі піньочки в майбутньому дають діток. За двісті гривень.